Перлина Одеської області, місто Іллічівськ, отримало свою офіційну символіку. На 39-й сесії Іллічівської міської ради шостого скликання відбулася історична подія: затвердження гербу та прапору міста, штандарту та колару міського голови. Представив нову символіку її автор, депутат Іллічівської міської ради, заступник голови комісії з нагород та геральдики Юрій Іванович Бусько.
Наша геральдика и наша геральдическая символика была одной из немногих, может быть, сфер, которые, скажем так, были еще не на высоте. Но настало время, и наш город обретает официальные атрибуты органов местного самоуправления, принятые в каждом европейском городе.
Робота над новою символікою міста тривала цілих 6 років. Врахувавши всі побажання мешканців міста, комісія з нагород та геральдики представила на сесію міської ради нову муніципальну символіку. Новий герб міста складається з трьох основних частин.
В основе герба лежат три основополагающих элемента. Первый элемент, который вы можете все лицезреть, это испанский так называемый щит, который присутствует в большинстве древних городов и гербах древних городов Украины. Второй элемент – это картуш, который венчает щит. И третий элемент, основной, это городская корона, которая символизирует не крепость, как многие думают, это признак городской принадлежности. Это означает о том, что это город.
Від старого варіанту гербу залишився маяк, який символізує місто порт, та корабель, що заходить до порту. Під ними зображення ключа, яке говорить про стратегічне значення порту як містоутворюючого підприємства для всього Іллічівська. Прапор міста складається з трьох смуг жовтого, білого та блакитного кольору. На основі прапора та гербу розроблені штандарт міського голови та його колар.
На сегодняшний день наш город действительно обретает те атрибуты европейского города, которые он должен иметь уже по праву. И я надеюсь, что наши улицы, наши скверы, парки, дома, въезды в город будут соответствовать всем европейским нормам, и наша символика и наш город, и наши горожане будут гордиться.
Затвердження муніципальної символіки Іллічівська – ще один крок на шляху його інтеграції до великої родини європейських міст. Про європейські стандарти тут не лише говорять, вони давно вже стали нормою життя для іллічівців.
Вот мы попытались, значит, многие компоненты вот привести. Мы сделали прекрасные дороги в городе, мы сделали хорошие скверы и парки. Значит, дальше мы сделали глубинку. Вот, скажем, сегодня в наших школах города об этом мало кто знает, мы об этом не особо мы не афишируем, потому что мы считаем, так должно быть. У нас, скажем, сегодня в каждой школе, вся начальная школа, дети получают бесплатный фруктовый завтрак.
Нормально? Конечно. Это интересно? Да. У нас, скажем, стадионы школьные соответствуют выше лучших любых европейских стандартов.
Відповідає високим міжнародним стандартам чистоти, сервісу та безпеки і муніципальний пляж Іллічівська. Підтвердженням цьому є блакитний прапор – міжнародна відзнака, яку місто отримує вже втретє.
Третий год город получает голубой флаг, значит, на муниципальном, я подчеркиваю, пляже. Значит, скажем, общая культура. 13 лет город получает первое место в нашем государстве по благоустройству общественного порядку. Скажем, мы взяли от европейцев, значит, допустим, такую тенденцию, как, скажем, установка в городе камер видеонаблюдения стационарной.
Зусилля місцевої влади, спрямовані на досягнення високих європейських стандартів життя в Іллічівську, відзначили і у Європейському Союзі, нагородивши місто дипломом. Та в Іллічівську не зупиняються на досягнутому. Попереду ще багато роботи.
Вот сегодня в городе практически ведется строительство четырех новых предприятий. Это очень знаково. Строятся очень серьезные социальные объекты, которые, на наш взгляд, будут иметь хорошую, скажем, такую вот динамику. Это вот, скажем, строительство гостиничного комплекса, строительство аквапарка уже ведется, достаточно серьезное строительство конно-спортивного клуба. И в перспективе мы надеемся начать строительство вот нашего ледового дворца. Ну, то есть для города вот такого уровня, конечно, это объекты весьма серьезные, достойные.
Злагоджена робота Іллічівської місцевої влади та ті досягнення, які сьогодні вже має це чудове місто, дозволяють з впевненістю говорити, що всі мрії та прагнення іллічівців будуть втілені в життя. Адже коли є бажання змінювати життя на краще, можливості завжди знайдуться.